Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми даний автомобіль для нашої замовниці, такий як Mazda CX-5. Автомобіль в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. 2,2 дизель на автоматі, комплектація Bose. Власниця щаслива, задоволена, поїхала, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Друзі, нагадую для нових підписників, що ми займаємось автопідбором по Волинській та Рівненській області. Кого цікавить, друзі, автопідбор, телефонуйте, звати мене Андрій. Приємного перегляду. Opel Astra H. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, 184 заявленого пробігу, в рідній фарбі, як запевняє власник. Ціна його 4650. Такий от Opel Astra H. В кузові універсал. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. По комплектації має мультикермо, кондиціонер, два склопідйомника, салончик чистенький. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль 2007 року, 1,6 бензиновий двигун, на парктроніках, на навігації, 240 зеленого пробігу, ціна його 5850. Автомобіль має панорамний дах, рестайловий, має легкосплавні титанові диски на літній гумі. По всіх дверях має безключовий доступ. Автомобіль з Голландії. Присутній форкоп. По комплектації має клімат, круїз-контроль, має 4 склопідйомника, навігацію. Салон чистенький, гарний, охайний.
Кому цікаво, телефонуйте. Шкода Фабія 2008 року, 1,4 бензин, 179 заявленого пробігу. Ось така от Шкода Фабія. Автомобіль на літній гумі, в чорному кольорі, в кузові універсал. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідйомника, простенький свіженький салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo 2009 року, 2-літровий дизель, 270 заявленого пробігу. Рідна фарба, ціна його 7350. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Ford Mondeo. До речі, дуже непогана машина. Ми колись купляли такий клієнту. Клієнт їздить вже третій рік, задоволений. Автомобіль має передні та задні парктроніки, форкоп, має всесезонну гуму. Ось такий от великий Боїнг. По комплектації має клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, 4 склопідйомника, салон в дуже гарному стані. Кого зацікавив, телефонуйте. Kia Ceed. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизель, 190 заявленого пробігу, номер телефона власника. Ось такий от Kia Ceed, 2010 рік. Автомобіль йде на гарній літній гумі, на легкосплавних тонових дисках. В чорному кольорі. В кузові універсал. Має форкоп. Такий от Kia Ceed, друзі. Автомобіль має кондиціонер, підігріви сидінь, механіка шестиступенева, комбінований гарненький салончик, мультикермо, 4 склопідіймача.
Peugeot 3008 2010 року, 1,6 дизель, ціна його 8800, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки, форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, механіку шестиступеневу, 4 склопідйомника. Салон іде тканевий. Кого зацікавив, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, ціна його 6 тисяч. 248 заявленого пробігу. Ось такий от Ford Focus. Восьмий рік, автомобіль іде на зимовій гумі. По комплектації має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідйомника. Ось такий от Ford Focus. Шкода Octavia 2007 року, 2-літровий дизель, 260 заявленого пробігу. Автомобіль свіжопригнаний, друзі, з Німеччини, має сертифікат. Ціна його 6550. Номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia. Машинка свіжопригнана з Німеччини. По автомобілю має літню гуму на звичайних ковпаках. Має задній парктронік. По комплектації має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Механіка шестиступенева, має 4 склопідйомника, салон доволі в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Авто 2010 року, 1,6 дизель, 77 кВт на механіці. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, має 202 пробігу заявленого продавцем. Ціна його 9 тисяч, номер телефона власника. Ось така от, друзі, Шкода А5.
Автомобіль має звичайні ковпаки, зимову гуму. Ось такий от Шкода Октавія. Автомобіль має задні парктроніки в дуже гарному кольорі. По комплектації має мультикермо, мультимедію, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, комбінований салончик, два склопідйомника. Полка, шторка, все присутнє. Така от Шкода Октавія. Кого зацікавила, телефонуйте. Volvo V50. Автомобіль 2008 року, 1,6 дизель, пробіг не вказаний, ціна його 6400, номер телефону власника. Ось такий от Volvo V50 на літній гумі, в кузові універсал, має задні парктроніки, коп. Простенька комплектація на кондиціонері, має 4 склопідйомника, чистенький гарний салон. Ось такі, друзі, Volvo V50, кому цікаво, телефонуйте. Ford Focus, автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, комплектація Titanium, 220 тисяч заявленого пробігу, ціна його 8900, на механіці, номер телефона власника. Ось такий от Ford Focus, автомобіль на українській реєстрації. Має легкосплавні титанові диски, гарну літню гуму. Ось такий от має передні та задні парктроніки машинка. По комплектації має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, тканинний салон, механіка шестиступенева. Ось такий от Ford Focus. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Peugeot Partner. Автомобіль 2008 року, 1,6 дизель, кондиціонер, оригінальний пасажир, ціна його 7700, 235 заявленого пробігу, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot. Авто йде на літній гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий от Peugeot Partner. Авто має задні парктроніки, причіпний форкоп.
Авто в доволі дуже гарному стані. Має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, сидіння в гарному стані. Ось такий, друзі, варіант. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2013 року, 1,5 дизель, 234 заявленого пробігу, без підкрасів, як запевняє власник, з оригінальним пробігом, автомобіль десь з Голландії. Ціна його 9999, друзі. Ось такий от Renault Megane третього покоління, комплектації Bose. Авто йде на передніх, задніх парктроніках, на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Має форкоп. По комплектації має безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, навігація, електронний ручник, механіка шестиступенева, 4 склопідйомника, мультикермо. Дуже гарний просторий салончик, полка, шторка, все у нас присутнє. Дуже крутий варіант. Volkswagen Golf 6 2013 року, 1,6 дизель, 218 зеленого пробігу. Свіжопригнаний з Німеччини, так як запевняє власник. Комплектація Матч. Ціна його 9200, номер телефону власника. Ось такий от Golf 6-го покоління. Дуже крута комплектація Матч. Має передні і задні парктроніки. Дуже крутезний салончик. 1,6 дизель. Автомобіль на звичайних ковпаках. Дуже крутий салон, має мультимедію, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик гарно виглядає, має панорамний дах. Ось такий от панорамка. Кому цікавий, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Авто 2009 року, 1,6 бензиновий двигун MPI, 180 заявленого пробігу, ціна його 8300. Такий ось шостий гольфік в кузові хетчбек в чорному кольорі. Автомобіль на літній гумі, на звичайних ковпаках.
Ось такий, от, друзі, Volkswagen Golf 1.6 MPI, має фуркопчик. У комплектації має звичайну мультимедію, кондиціонер, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, має два склопідіймача. Такий от, друзі, Volkswagen Golf 6. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте.